Хочу вам розповісти, яка в нас ситуація, там, де нас затопило, через 11 днів. 11 днів вже пройшло. І щоб ви розуміли, я весь тиждень, окрім одного разу, сиділа вдома, не виходила, і я чекала суботи, щоб просто поїхати в магазин, поїхати, бо в нас немає жодного магазину. На 25 тисяч людей за 10 днів не спромоглися відкрити жодного магазину. Окей. Щоб поїхати просто купити якісь продукти, хоч щось, того що якби там те, що ми закупилися на минулого тижня, вже в нас якби, ну, все закінчувалось. І я все чекала, просто що все, ми поїдемо. Я встала в 7 ранку, спеціально, щоб ми в 8 чимось виїхали, щоб в 9 вже відкрився магазин, і щоб ми вже там були. І знаєте що? Ми навіть не змогли виїхати. Так як в вихідний день перекрили абсолютно всі дороги, навіть які були трохи там десь. Так от, всі дороги, які навіть були відкриті, там чи ще були мости, чи що, вони всі перекриті, можуть проїжджати там тільки поліція, швидка, автобуси, там щось таке. І то автобуси, щоб доїхати тепер до Валенсії, це треба десь їхати години дві, чи я не знаю скільки, враховуючи, наскільки там великий затор, це просто на години. І ми не змогли навіть нікуди виїхати, але потім прикол в тому, що якщо ти виїдеш, тебе вже не пустять назад. І я навіть не кажу в саму Пайпорту, в це містечко, а просто під'їзд навіть до цього містечка не пускають сюди нікого, навіть якщо ти покажеш, що ти тут прописаний. Ні, тому що перекрито і все. І це ще пов'язано з тим, те, що воно перекрито, що збираються сьогодні, ну вже типу як були протести, і люди, які найбільш постраждалі, вони не можуть навіть поїхати на протест, тому що в них немає свого транспорту, і тих, у яких є транспорт, їх не випустять, і єдиний варіант – це йти пішки. Але йти пішки – це також там 2-3 години. І це не йти просто там по дорозі, по асфальту, це йти через незрозуміло що, через грязь, через бруд, через пил, через якісь калюжі, не знаю, що ще. І якби, ну, це йти на грані балансувати, щоб ти не впав весь цей бруд. І ми, щоб хоч щось купити з продуктів, ми йшли пішки 1 годину до магазину і 1 годину назад вже з тим, що ми купили. Понятно, що ми купили трошки і все, того що якби ми сподіваємося, що все-таки в Пайпорті вже з наступного тижня відкриють хоч якийсь магазин, бо нам теж до нього їхати, якби йти далеко, але вже хоча б це буде півгодини, а не година.
І, блін, і це так мене Коротше, я дуже зла на це все, того, що ми ще маємо платити за цю квартиру, яку ми орендуємо, яка знаходиться просто в центрі розрухи, в центрі, де немає нічого. Ні туди, ні туди, ні зліва, ні справа, ні спереду, ні ззаду, немає нічого абсолютно. Ціну нам знизили буквально, я не знаю, це скільки від суми, це, може, 5% чи ще щось. Ну, типу, вони можуть подавитися просто цими грошима, того що ні де коня, насправді, типу, ніхуя воно не коштує тих грошей, яких воно зараз коштує. І я просто не можу, я навіть не можу піти в магазин, того що просто немає. У нас є гроші, у нас все є, але ми нічого не можемо зробити. От просто нічого. І це так мене виводить із себе, тому що пройшло вже 11 днів, 11 днів. Якщо вони просто повідомили про ситуацію за кілька годин, цей би масштаб весь можна було б уникнути. Якби просто за пару годин, та навіть за 10 хвилин мені б сказали, що буде така ситуація, що вони вже бачили протягом годин, що спускається ну супер великий об'єм води з гір, і щоб люди просто підняли речі, які були в підвалах, собі просто додому. Це вже б врятувало ситуацію. У нас би вже був велосипед, у нас би, скоріш за все, був робочий мотоцикл, скоріш би за все, в мене був чемодан, з яким я взагалі збиралась їхати в Україну 2 грудня. Але як я поїду, якщо я не можу виїхати навіть з цієї тупої Пайпорти? Я просто ненавиджу вже це місце. І як я доберусь до аеропорту? Мені туди йти 4 години, але тільки ідучи, це найбільш ймовірний варіант, що я взагалі туди доберусь. Ну це нонсенс. Це настільки, щоб тут все було от через жопу. Ну, я не можу, у мене нема слів. Того не тільки я, але всі дуже розчаровані у владі, яка править оцією провінцією Валенсія. І не тільки ця, якби, влада, а вся, в принципі, влада Іспанії, тому що всі просто тупі придурки. І мало того, що люди за це ще платять дуже високі податки. Дуже високі, щоб, перше, тебе не попередили про те, що тебе затопить, і, по-друге, щоб тобі нічим абсолютно не допомогли. Тому що ніхто нам не буде купувати нове взуття, яке у нас же порозвалювалося, у мене одна пара взуття, у Дієго дві. Нам ніхто не буде купувати нові речі, які в нас були в гаражі, там знизу, в паркінгу. І ми навіть досі не можемо туди зайти, тому що стеля, вона в критичному, вона аварійному там стані, через те, що там була вода 8 днів. І ми навіть не можемо їх забрати.
Тобто ніхто і ніяк не буде компенсувати жодні збитки, а у всіх є збитки, навіть мінімальні, але ну мінімальні, там кілька пар взуття, якісь речі, які були, там якісь чемодани, транспорт і так далі. Ну окей, без транспорту, ну це там 100-200 євро, це мінімум те, що втратили всі. І тепер скільки ми витрачаємо часу і здоров'я, щоб дістатися кудись до магазину. Бо йти в гумових сапожках 40-го розміру мені дуже важко, і в мене вже повністю ноги всі в мозолях через те, що я просто годинку туди-сюди пройшлась. І ніхто тобі не буде цього компенсувати. Так більше того, людям, які втратили будинки, їм що буде це компенсувати? Тим, що навіть сказали, що вони там дадуть по 6 тисяч євро. За 6 тисяч євро можна купити будинок в Іспанії. За 6 тисяч євро можна орендувати, там, не знаю, півроку квартиру. І все. Це все, що можна зробити. І того мене оця вся ситуація з тим, що на рівному місці це все спричинило такі збитки, про що можна було попередити. Да, все одно була б вода, да, все одно було б затоплення. Але люди врятували більшість своїх речей. Наприклад, я б тоді врятувала б всі свої речі, я б нічого не втратила. Окей, може я потім да, виходила, там, втратила пару взуття, окей, ну ладно. Все. Все. І це не кажучи про те, скільки людей померло, бо вони навіть не актуалізують інформацію. От влада, вона кількість пропавших безвісті, яких тисячі людей, вони вже навіть не кажуть скільки. Вони просто це приховують. Інформація типу відсутня. Все, от у нас не скільки. Я такого не очікувала, такого бардака, який тут твориться, таких зовнішніх ворогів для самих жителів Іспанії. Тут просто жити небезпечно для здоров'я. Ну, я не можу. Так що, поки такі новини, я не знаю, як буде далі, коли, якщо вже навіть відкриється якийсь тут магазин, це вже буде свято, але в плані комунікації і всього це повна катастрофа. Повна катастрофа. Я не знаю, коли відновиться оця Пайпорта. <laughs> Я вже не можу, мені погано від цього слова. Коли вона відновиться до того моменту, якою вона була, до потопу, я не знаю, чи вона взагалі відновиться, там, не знаю, рік може пройти, чи багато бізнесів не відновляться. Бо, ну, а як вони відновляться, якщо їм ніхто не буде відшкодовувати збитки? От як вони відновляться? Ну, ніяк. І того я продовжую бути в шоці з ситуації, бо вона ніяк не розрулюється. Знаєте, от нічого не відбувається. От по факту мало що змінилося за ці 11 днів.